Коли мова заходить про офіційну роботу за кордоном, найбільш тригерною темою зазвичай являється саме документи. Вже дуже багато років існує міф про те, що українцям або представникам інших країн Східної Європи дуже і дуже важко оформити документи, щоб працювати дійсно офіційно в Німеччині, Бельгії або ж інших країнах ЄС. Але це все-таки міф. Яка ж ситуація насправді? Саме про це ми сьогодні поговоримо з фахівцем нашої компанії VAV Synergy пані Тетяною. Коротко і доступною мовою про головне. Тетяно, як ти думаєш, чому усі так бояться теми документів?
Цей міф дійсно з'явився багато років тому, і це було пов'язано з тим, що українцям дійсно було важко працевлаштуватися в Європі. Це було пов'язано з підтвердженням дипломів, отриманням візи, підтвердженням кваліфікації та багато інших різних моментів. На сьогодні ситуація змінилася. Щоб ви розуміли, Європа наразі дуже потребує кваліфікованих українців та громадян інших східних європейських країн. Скажу лише одну цифру: в Німеччині зараз є 2 мільйони вакансій. Тобто все більше і більше Європа лояльніше ставиться до громадян України. Це призводить до того, що документи з кожним разом оформити все легше. На сьогодні є можливість оформити працевлаштування в Європі протягом тижня.
Серйозно? А наприклад?
Наприклад, працевлаштування через польські компанії по А1.
Цікаво, а можна дізнатися детальніше?
Декількома директивами ЄС передбачено, що європейські компанії можуть делегувати своїх працівників для робіт в інші європейські компанії задля виконання певних робіт. Перелік цих робіт, перелік цих країн чітко визначений, ми можемо його додати до цього відео. Це працевлаштування по формі А1. А1 – це така довідка, яка підтверджує офіційне працевлаштування працівника в польській компанії, підтверджує, що він офіційно працевлаштований, за нього сплачуються податки, усі соціальні внески, і це гарантує йому легальне працевлаштування в будь-якій країні Європи.
І це все? Більше ніяких документів не потрібно?
Та ні, документи потрібні, але перелік їх не такий великий, як здавалося би.
А можна детальніше? Наприклад, які документи потрібні саме українцям для того, щоб працевлаштуватися по А1?
Українці можуть бути делеговані на роботу в Німеччину, якщо у них є польська національна віза, карта тимчасового побиту або біометричний паспорт. Наголошую, що має бути лише один з вказаних мною документів. Якщо у вас він є, то до основного пакету документів потрібно лише додати песель, договір оренди житла, Рахунок відкритий у злотих, рахунок відкритий у євро, скан-копія вашого паспорту та запрошення на роботу на 2 роки. За умови, якщо у вас є біометричний паспорт, то потрібно все перелічене, окрім цього запрошення на 2 роки. До речі, українці можуть бути працевлаштовані і по внутрішньому паспорту громадянина України, але тоді обов'язково потрібно мати песель.
А як щодо громадян інших країн, наприклад, таких як Грузія, Таджикистан, Вірменія?
Громадяни інших країн Східної Європи також можуть бути легально працевлаштовані на підставі польської національної візи або карти побиту. Варіант з біометричним паспортом або внутрішнім паспортом громадянина для них, на жаль, недоступний. Перелік документів для них такий самий.
А як щодо громадян країн третього світу, які не мають доступу до запрошень?
Для них також є варіант офіційного працевлаштування. До речі, хочу наголосити, що всі формати працевлаштування є абсолютно легальні. Немає ніяких сірих схем, кожен випадок розглядається індивідуально, наші спеціалісти підбирають найоптимальніший варіант пакету документів, який максимально захистить права громадянина.
А як щодо громадян ЄС, наприклад, вони можуть працевлаштуватися шляхом делегування по А1?
Звичайно, це ж абсолютно легально, тому обмежень немає. Громадянин ЄС має надати один з перелічених документів: ID-карту громадянина країни ЄС, або карту сталого побиту, або довгострокового резидентства ЄС. А далі стандартний перелік, який я вже озвучувала: скан-копія паспорту, песель, договір оренди житла, рахунок відкритий у злотих, рахунок відкритий у євро, страховка.
І це все так просто?
Так, дійсно, все дуже просто, а найголовніше – законно. Ви можете абсолютно самостійно подавати документи в державні установи, можете скористатися послугами юристів нашої компанії. Але якщо ви раніше цього не робили, то я раджу довіритися професіоналам, оскільки найменша помилка в анкеті може коштувати вам часу, нервів. Для чого воно вам? Звертайтеся до менеджерів нашої компанії. Не вірте міфам, працюйте з VAV Synergy. Ми на ринку вже 8 років, і все у вас буде чудово.
Потрібна робота в Європі? Звертайтеся до нас, ми вам допоможемо.